Як працює догляд вдома від Центру надання соціальних послуг та коли в Прилбичі запросили на прощу. З вами Марія Канцелярист, тож нині про головне. І спершу новини держави та світу. В Україні триває поступове підключення соціальних об'єктів і житлового фонду до систем теплопостачання. Наразі з опаленням уже понад 62% споживачів. Про це заявив ТВО голови Держінспекції енергонагляду Анатолій Замулко. Кремль посилює технічні можливості контролю за інтернетом. Роскомнадзор отримає нове обладнання для блокування інтернет-трафіку та стеження за користувачами, які шукають так званий екстремістський контент. Про це інформує Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Згідно з офіційною версією, ці пристрої мають захищати країну від кібератак. Насправді ж йдеться про розширення системи цифрової цензури.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Центрі надання соціальних послуг Новояворівської міської ради нині підтримують 167 осіб громади. Над цим працює 19 соціальних працівників, які надають послугу «Догляд вдома». Щодня вони навідують людей, слідкують за їх станом здоров'я та допомагають у побуті. Відвідини є визначеними графіком, а частота візитів залежить від потреб кожного. ГО «Гостинець» нагадує, що реєстрація на конкурс від урожайного шляху триває до 31 жовтня, тож є можливість знову отримати 30 тисяч гривень цільової фінансової допомоги на розвиток свого домогосподарства. Усі деталі про умови та реєстрацію вже є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до анонсів: 31 жовтня о 16 годині на Алеї пам'яті героїв відбудеться спільна молитва за наших захисників і захисниць, які віддали життя за свободу та незалежність України. Після молитви о 16:30 розпочнеться висадка дерев у пам'ять про наших героїв. Церква УГКЦ села Прилбичі 1 листопада з нагоди 81-ї річниці з дня відходу до вічності праведного Андрея Шептицького запросила всіх охочих завітати до родинного села митрополита на спільну молитву. Розпорядок прощі вже є в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM.
І про погоду у п'ятницю. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Проте місцями можливі пориви 15-20 метрів на секунду. Температура вночі 2-7 тепла, а вдень 10-15. Такими були основні повідомлення дня, і нехай ваш вечір буде затишним, а головне музичним, із кращими треками від 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.